Українці за дві тисячі двадцять третій рік програли тільки в легальні азартні ігри понад вісімдесят три мільярди гривень. Це якраз той випадок, коли можна сказати, це за ці гроші б вже машину собі купив. Сьогодні розберемось, чи є казино злом суто в економічному сенсі, від них більше шкоди чи користі. І важливий момент, говорити будемо тільки про легальних гравців, бо з нелегальними нехай розбираються ті, кому належить, правоохоронці. Поїхали! За даними Нацбанку, обіг азартних ігор в Україні дванадцять-п'ятнадцять мільярдів гривень на місяць або сто сорок — сто вісімдесят мільярдів на рік. Враховуючи те, що українці за минулий рік програли вісімдесят три мільярди, нескладно порахувати, що багато грошей осідає в кишені організаторів таких розваг, минуючи державний бюджет. Скільки саме, сказати складно. ес бе оцінювала обсяги у понад п'ятдесят мільярдів гривень. Хто ж заробляє ці гроші? Легально в Україні зареєстровано в районі п'ятдесяти ліцензіатів, що займаються різними видами азартних ігор. Фізичні гральні автомати, онлайн-покер, ставки та, звісно ж, онлайн-казино. І, скоріш за все, саме онлайн заробляє левову частину. Бо я щиро не вірю, що дві тисячі п'ятсот десять гральних автоматів, сорок сім звичайних гральних столів і двадцять чотири гральних стола з рулеткою, саме стільки офіційно зареєстровано в Україні, можуть діставати з кишень українців такі величезні суми. Тому давайте дотримуватись саме такої точки зору. Гральний бізнес, як і будь-який інший бізнес, має сплачувати стандартний для України список податків, за винятком додаткового на валовий ігровий дохід. Це податок сплачується з суми заробітку на програшах. Ну і ще є плата за різні ліцензії. Ось повний список з конкретними сумами та термінами їх діяльності. Тож на папері азартний бізнес має сплачувати більше податків, ніж інший бізнес. Але бажання платити потрібні суми в них є не завжди. Для цього існували та, мабуть, існують різні варіанти. На початку Великої війни шляхом нехитрих депутатських маніпуляцій із поправками до закону їм дозволили перейти на спрощену систему оподаткування. Результат виявився сумним для державного бюджету. Потім спрощенку для них повернули, але гральний бізнес знайшов нову схему. Всі банківські операції людей мають відповідати чотиризначним кодам. Це потрібно для того, щоб було зрозуміло, на що клієнт витратив свої гроші. Для зменшення податкового навантаження гральний бізнес у співпраці з окремими банками почали підміняти код транзакцій азартних ігор сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять на код комп'ютерних ігор сімдесят дев'ять дев'яносто чотири. А, ну і ще фінустанови банально відмивали кошти нелегальних гравців ринку. У підсумку Укргазбанк отримав штраф, а Айбоксбанк зник з фінансової системи України. Такі дії правоохоронців, плюс те, що сталося з колись найбільшим гравцем ринку, Паріматч, нібито наштовхнули на правильний, я би сказав, продержавний хід думок учасників ринку. Але, як показують останні події, дійшло не до всіх. Хоча підозри БЕБ – це той ще вид мистецтва доведення справ до кінця.
У будь-якого бізнесу, яким би не був величезним його дохід, щоб він отримав чистий прибуток, треба покрити створення собівартості продукта або послуги. На що може витрачати бізнес, залежить від його суті. В нашому ж випадку вона максимально проста, адже це не створення продукту, як виробництво, і не складний етап надання послуги, як юриспруденція. Ми маємо справу з інформаційним продуктом, платіжною системою, рекламою та персоналом, який це обслуговує. І для такої роботи багато людей не треба. Вони й самі це підтверджують. В компаніях, лідерах ринку обсягом під сто мільярдів гривень на рік працюють по двісті-триста людей. А якщо згадати, що компаній на цьому ринку в легальному полі в районі п'ятдесяти штук, виходить, що навіть на зарплатний фонд зі своїх космічних прибутків їм багато не треба витрачати. Мені невідомо, скільки саме людей працює у сфері азарту, але, як бачите, їх кількість не відповідає їх обертам та прибуткам. вісімдесят три мільярди гривень, що програли українців, як дохід грального бізнесу можна порівняти з доходами інших сфер економіки. Виходить, що ігорка – це десь половина всіх доходів банківської сфери, де в лідера ринку, Приватбанку, працює двадцять дві тисячі осіб та трохи менше третини доходів всієї переробної промисловості. А це Запоріжсталь, ArcelorMittal Кривий Ріг, Рошен, Інтерпайп та Каметсталь. Там працюють десятки, якщо не сотні тисяч працівників. Також в азарту немає мультиплікаційного ефекту, тобто коли діяльність одного бізнесу стимулює діяльність інших. Найпростіший приклад – це коли місто витратило дуже багато коштів на красиву набережну, але туди почали ходити люди, там відкрився бізнес і нові податки згодом компенсують витрати на будівництво. Так само і у справжньому бізнесі. Але тут цього немає, ну, мабуть, крім стимулювання ринку реклами, статті в ЗМІ та пости у блогерів. От і вся пов'язаність з реальною економікою. Ну і ще вони сприяли тінізації. Співробітник Центру економічної стратегії Юрій Гайдай, який досліджував дану тематику, на початку дві тисячі двадцять третього написав для «Економічної правди» колонку про ці процеси. Мова йде знову про міскодінг, заміну банком коду транзакцій. Коли це відбувається, у фінустанови з'являється чорний безнал грального бізнесу. З ним треба щось робити, якось його легалізувати. Адже гроші то отримало по факту не онлайн-казино, а якась інша компанія, яка надає комп'ютерні послуги. Гайдай описує факти, коли банк пропонував великому ретейлу заводити ці гроші в їх зарплатні проекти. Карток працівників багато, там легко загубитись перевіряючим органам. Але головне тут те, що в цих компаній, супермаркетів, магазинів побутової техніки та А З С є вхідний потік лівої готівкової виручки від продажу контрабанди та контрафакту. І таким чином банк просто дає кожному з учасників схеми те, що йому потрібно. По суті, це один з проявів інфраструктури паралельної економіки, яка крутиться повз державу та фіскальні органи. Тоді правоохоронці такі процеси нібито припинили.
Чи відбуваються вони зараз, невідомо. Концептуально люди можуть і мають повне право витрачати свої гроші на все, що їм заманеться, навіть на не дуже здорові у всіх сенсах речі. Але ті ж алкоголь і цигарки набагато складніший продукт. Є фабрики, є сировина, є створення робочих місць і є дійсно великі податки. В нашому ж випадку економічний цикл створення кінцевого продукту максимально простий. Написали та підтримують код, орендували офіс, платять З П і витрачають купу грошей, щоб купити рекламу з кожної праски. А, ну і вибачте, забув про аналітиків, які рахують складний коефіцієнт того, чи заб'є Михайло Мудрик гол у наступному матчі Челсі. Вони нічого не створюють. Їх головний процес – змотивувати клієнта зайти на сайт або в додаток. Тобто, по суті, їх бізнес лише перерозподіляє споживчі витрати українців. Хтось може сказати, що гральний бізнес допомагає З С У та вкладає свої гроші у благодійність. Звісно, допомога – це добре без різниці, з яких міркувань вона реалізована. За їх власними даними обсяги такі: Favbet – двісті десять мільйонів, Slot City – сто п'ятдесят шість мільйонів, Пінап – п'ятдесят два мільйони. Це лідери ринку, але є важливий момент, суто фіскально-економічний. Благодійність виходить з їх прибутків, правильно ж? Прибутки з програшів українців. А наша система фінансування потреб бюджету влаштована таким чином, що цивільні потреби покриває фінансування країн Заходу, а на військові треба шукати гроші всередині країни. Ось тут про це докладніше. Тому теоретично з будь-якої транзакції в Україні, звісно, якщо вона легальна, частина коштів піде на війну через сплату податків. Так, ще частина піде на функціонування самого бізнесу. Якщо ви, скажімо, купите каву, якісь кошти підуть за кордон, щоб цю імпортну каву купити. Але ж ви розумієте, що я хочу сказати. Якби українці не грали, вони б витрачали кошти на якісь інші споживчі потреби. І ці кошти з великою ймовірністю стали б податками якогось іншого бізнесу і пішли б на ті самі потреби, що й допомога грального бізнесу, обсяги якої не дуже співмірні з обсягом зароблених ними коштів. Підсумовуючи, легальна ігорка, звичайно, краща, ніж нелегальна. І в загальному краще програвати кошти саме там. Але якщо розглядати легальну ігорку як сутність суб'єкту економічного господарювання, то висновки такі. Їх вклад в економіку набагато менший, ніж вони з неї беруть. Та вони можуть створювати чорний безнал, що потрібен для сірої економіки. Але Але якщо вони платитимуть податки в повному обсязі, не будуть ухилятись, держава дійсно отримуватиме більше, ніж від звичайного бізнесу, оскільки за законом та на папері вони дійсно мають сплачувати більше коштів. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.